Міський голова Карлійчук Микола Миколайович. Ми знаходимося місто Сторожинець, провулок Клинівський, де зруйнований міст після повені дві тисячі десятого року. Довжина моста дев'яносто шість метрів. На балансі служби автомобільних доріг міст знаходиться. І сьогодні, на сьогоднішній день, роботи три роки назад припинені. Служба автомобільних доріг розробила проектну документацію. По проектній документації вартість відновлення моста дванадцять мільйонів, освоєно було два з половиною мільйона. Техніка вже п'ятий рік стоїть на березі річки, ржавіє, чотири крана, п'ять одиниць грузового транспорту, автовишка, ескаватор сучасний, Ліпкнер, будівельні домики для будівельників. Ми звертаємося неодноразово кожен рік, по декілька разів приходять відповіді, що при фінансуванні буде відновлені роботи. На сьогоднішній день це дуже велике невдобство для наших людей. На тому березі річки проживає біля п'яти тисяч населення. Там розміщені наші промислові підприємства «Веселка», «Скіф», Агро, «Агробуд» і другі підприємства. Сьогодні це є основною дорогою на Красноїльськ. Ви знаєте, що в Красноїльську міжнародний пункт пропуску, і це об'їзна дорога, і транспорт набагато економніше і вигідніше, біля сорок кілометрів скорочується це напрямок Красноїльськ, і там розпочаті роботи сьогодні ведуться в Красноїльську. Я думаю, що міжнародний пункт пропуску, а це, значить, зв'язок. А на сьогоднішній день великий габаритний транспорт їде через Сторожинець, руйнує дороги, невдобства, і сьогодні край необхідно все-таки цей міст відновити. Ми зверталися всі інстанції, де тільки можна, і в Київ, і в Чернівці, і районну державну адміністрацію. І наші люди вже погиб, погибла людина тут, впала з моста вже, є, значить, тут недалеко проживав, похоронили. Сьогодні діти йдуть літом через цю річку напряму. От, це біля семи кілометрів скорочується віддаль от через цей міст. І я сьогодні це крик душі для того, щоб все-таки почули ті чиновники, від кого залежить, тому що сьогодні ржавіє арматура, ржавіє техніка, люди без роботи, і сьогодні такі великі невдобства у місті Сторожинець.
Не поїхати.
Давайте ще.
Оце саме головне. Би нам дав Бог, би був у нас міст, би дав Бог розуму цим усім і депутатам усім би нам зробили міст. Оце саме головне, ми просимо Бога.
І здоров'я, і мир у світі. Оце. Оце саме головне. І би ви були здорові, що ходите, та це все би дав Бог, це би було. Дуже ми, я, наприклад, ми і моя сім'я, всі ми це хочемо, би це було.
Да.
При- Приїжджають, а толку нема ніякого.
Я хочу сказати, що наша влада все обіцяє, а нічого не хоче робити. Вже два роки, як цей міст вони роблять, і толку мало. Вроді гроші дають, а ну, не, не знаю, як сказати. Вроді дають, а нічого не, нічого не роблять. Ну, я тут коло цього мосту діжурю і дуже хочеться, щоб та наша влада зробила це все, щоб ми могли цей міст переїжджати, перевозити все, скоро помощі, машини, все.
Пенсіонери, біда.
Пенсіонери, всі-всі, бо дуже біда нам усім без цього мосту, дуже тяжко нам.
П'ять років.
Ну, вже п'ять років, як, це, як цей міст строять, і ніяк не можуть з, з ним закінчити.
І техніка ржавіє.
Ну, і техніка дуже ця ржавіє, тут я дежурю коло цього мосту, і техніка ця дуже ржавіє, тут коло цього приходять, справляють, щось роблять трохи і назад уїжджають, ну, обіцяють, а толку мало. Що робити? Дуже хочемо, щоб наша влада постаралася, щоб нам зробили цей міст цього року.